Є ще одна моделька по електропилі від Vitals. Це моделька Е К З двадцять сорок. Дуже популярна моделька. двохкіловатний двигун. Масло заливається, індикатор масла йде. Тобто, коли закінчилося масло, засвічується лампочка, щоб ви були в курсі. Е, Заміна, швидка заміна щоток, рівень масла, автостоп. Швидкісна вона йде, швидкісні обороти має. Також автостоп ще йде плюс на, на самому двигуні. Коли ви відключаєте кнопочку, автоматично зупиняється кно-, е, ланцюжок. Сороківка шина шістнадцять дюймів, теплова защита, е, надійно зроблене кріплення шини на дві гаєчки. Шестерні то йдуть, е, повністю металічні, гартовані. От. На неї зараз дуже гарна пропозиція. Вона зараз на акції, то три тисячі, дві тисячі сімсот гривень. дві тисячі сімсот. Так що, кого зацікавить для саду, для дому, для дачі. Дехто каже, що краще взяти акумуляторну. Ну, я з вами згідний, що акумуляторну зручніше. Но акумуляторною ви довго не поріжете. А тут собі кинули переносочку і працюєте. Так що, кого зацікавить, звертайтеся.